Віктор Терен «Рідна мова». Як то гарно, любі діти, у вікно вам виглядати. В ньому все, то полі, квіти, сонце й поле біля хати. На оте вікно ранкове, що голівки ваші гріє, схоже наша рідна мова, цілий світ вона відкриє. Бережіть її, малята, бо вона віконце миле, що колись до нього мати піднесла вас, посадила.
Учись, мій хлопче, учись, мій хлопче, відмінником будь, люби і поля, і діброви. І де б ти не був, де б і жив, не забудь своєї української мови.
Рідна мова. Барвінково, волошково, в небі світиться зоря. Починаємо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співає люлі-лю. Так любив його Шевченко, так і я його люблю.
Люби, шануй, піднось до зір. Люби, шануй, піднось до зір цю українську мову. Нема солодшої, повір, за неї пречудову. І тихо мовляться слова, і шепче зірка вечорова, і чути, як засина трава у колисковій рідній мові.
О, рідне слово! Олександр Олесь. О, рідне слово! Шум дерев, музика зір блакитнооких, шовковий спів ланів широких, Дніпра між ними левиний рев.
Альфреду Незнану, лиш по-українськи. Українські діти всім говорять сміло. Свій народ любити то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
Володимир Забаштанський. Як нема без зірок небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Юлія Косинська, «Рідна мова». Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. Це України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Рідна мова, мов гірська вода, рідна мова вічно молода, рідна мова в серці з ранніх літ. Гордо лине мова у політ. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й думи з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине у політ.
Вивчайте мову українську, вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, ніжну чарівну, прекрасну, милу і чудову, як материнську пісню колискову.
Микола Сеньківський. Мова. Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє. Мова — то як чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова — то наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова — то наша перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Рідна мова, Кирило Коврик. Разом зі щастям і журбою зеленим листом шелестить, у небі ясним над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї. Моя Вкраїно, він горить. Тож мови рідної своєї не відцураймось ні на мить.
Мова, українська мова, це моя, це моя основа. І співають серце й розум в унісон. Це мій захист, моя сила, мій кордон. Мова, це моя молитва. Ніжна й гостра, наче бритва. І вона не дасть мені пропасти, не злякатись, не зламатись і не впасти.